У Кіровограді демобілізовані бійці АТО чекають на приїзд урядової комісії, що може вирішити їхні проблеми. Люди протестують вже третій день. Вдатися до безстрокової акції людей змусило те, що Держземкадастр відмовив понад тисячі військових в отриманні земельних ділянок. Протестувальники звинуватили відомство у корупції, зажадали відставки його керівництва. Далі Олена Шворик.
Попри сильний дощ, акція на центральній площі Кіровограда триває. У військовому наметі чергують мітингувальники і поки розходитися не збираються. Хоча напередодні влада виконала левову частину їхніх вимог, зокрема від роботи відсторонили керівництво Держземкадастру в області, а усі відмовні справи пообіцяли переглянути. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Надійшли заяви про зловживання з боку посадових осіб Кіровоградського відділу геокадастру Кіровоградської області. Дані заяви зареєстровані в установленому порядку. Розпочато кримінальне провадження по факту зловживання з посадовим становищем службових осіб.
Ну, а ми настроєні стояти тут до тих пір, допоки не вирішаться всі питання, які ставляться перед адміністрацією, які ставляться перед державою, які держава обіцяла нам зробити. І допоки вони їх не виконають, ми радикально налаштовані стояти.
Сьогодні до Кіровограда має прибути урядова комісія, яка разом із представниками протестувальників почне перегляд відмовних справ. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+1.